Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на ТН та ен те бе. п'ятого травня світ віддає шану людям особливої місії – акушеркам, тим, хто стає першими свідками найбільшого дива народження нового життя. І сьогодні на студії Марія Буряк, акушерка пологового відділення з індивідуальними та сімейними пологовими залами, яка двадцять років працює в обласному перинатальному центрі і за її плечима тисячі історій появи на світ. Пані Марію, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Передусім, щиро вітаю сьогодні вас з професійним святом. Ви акушерка з двадцятирічним стажем. Це, по суті, ціле життя, присвячене появі нових життів. Що для вас означає ця професія – бути акушеркою?
Дякую за вітання. Акушерка – це моє, напевне, покликання, це моє життя. І життя – це, ну, коли ти отримуєш дитину на руки з прекрасним криком, з сльозами на очах у батьків. Це найкраще, що може бути. І я думаю, що в житті ніхто більше таких емоцій не переживає, як переживають акушерки за своє чергування, за свою взагалі всю роботу.
Ви сказали, що це ваше покликання. А коли ви зрозуміли, що хочете от присвятити своє життя саме цьому процесу?
Ви знаєте, напевне, я вибрала цю професію не обдумуючи, а вже десь будучи на третьому курсі, коли почали ми відвідувати пологові зали, я побачила, що це моє. Світ в, в тобі перевернувся, душа просто лежить тобі саме до цього. Навіть до сьогодні, коли йдеш на роботу, ти лягаєш спати з думкою, що завтра я прийду на роботу. У тебе сняться сни про пологи, в тебе все, ти все життя прокручуєш пологи.
Угу.
І ці емоції, ще тоді, побачивши їх там, в пологових залах, я захотіла саме бути я, іменно тим, чим, чим я вибрала.
Але ж ви не з дитинства мріяли вступити в медичний університет і пов'язати своє життя саме з медичною галуззю,
Ні, звичайно, так як всі дівчата, я мріяла бути вчителькою початкових класів, ходити в школу. От я буду вчителькою, в мене будуть діти, і все буде. І в школі давали таку можливість, були такі уроки, де ми могли себе реалізувати, попробувати в цьому. І я думала, що це моє покликання. Але дану професію запропонували батьки. Батьки поставили на це. І так.
щоб вступати до медичного.
І я саме вибрала медичний, пішла в нього. Спочатку йшла з цією умовою, що буквально за місяць і виженуть, а потім побачила, що це саме моє. Саме моє, мені подобалося, подобалося навчання, мені було цікаво, цікаво викладачі викладали. Також дуже багато нам всього давали, маніпуляцій, і мені саме оце подобалося. Мені подобалася хірургія дуже, я нею жила. Тому і акушерство в деякій мірі також хірургія, бо, бо є все, і розриви, і потрібно складати, анатомія. Це було моє, воно мені запало в душу, і я просто почала цим жити.
От бачите, з дитинства хотіли працювати з дітьми, власне, далеко від дітей не втекли.
Так.
Але просто трішки менші діти іншого віку. Ви прийшли працювати в пологове відділення у дві тисячі четвертому році. Пам'ятаєте свій перший робочий день і, звичайно, перші пологи, які ви прийняли?
Звичайно, прийшовши на роботу в дві тисячі четвертому році, зразу після медичного коледжу, я почала працювати в оперативній гінекології приймального відділення. Це було щось цікаве, нове, але це була сидяча робота, без маніпуляцій, мені це, ну, не, не йшло, оце було не моє. І потім, пізніше мене перевели в оперативну гінекологію, де я почала ходити в операційну. Навіть не чергуючи туди, ходила, дивилася. Мене це цікавило. Побачили це, головний лікар побачив йому і розказали, що я вночі ходжу. І вони мені запропонували, чи не хочеш в операційну. Пішла я в операційну працювати. В операційній пропрацювала, і вже з операційної я пішла в декрет. Mm-hmm. В декреті пробула три роки, повернулася назад на роботу. Вже в операційній не було місця, і мене перевели в дитячу реанімацію. Дитяча реанімація – це відділення інтенсивної терапії новонароджених, це найважче відділення, в якому можна було працювати. Я пропрацювала там п'ять років. Це дуже хороше відділення. І, але просто там робота була з дітками, але з дітками дуже з критично малою масою.
Важко з ними працювати, але я більше роботи, от я собі уявляла, що я і на пенсію піду саме з цього відділення. Я жила цим відділенням. Але одного разу покликали мене в кабінет до головного лікаря і сказали, знаючи, що я в операційній виконувала обов'язки і була старшою, перевели мене в родзал, щоб я в пологовому відділенні була старшою акушеркою. Звичайно, сльозами я перевелася в акушерство.
Угу.
Я перевелася в акушерство в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року.
І тоді були перші пологи.
І вже тоді ж мені дали перші пологи прийняти. Перші пологи – це емоції, ну, вони просто зривали дах над головою, чесно. Це таке пережиття, це такий кайф отримуєш, таку енергію, задоволення від цього. Ну, правда, в цей день для мене він був важкий. І мене підтримав черговий лікар. Тоді на даний час я чергувала з Куценком Андрієм Вікторовичем. Він мене підтримав. І мені відтоді от так якось вселили, оце твоє. І я побачила, що це справді моє, бо тримати нове життя на руках – це найкраще, що може бути. І ти переживаєш тоді з кожною сім'єю, ти переживаєш особливе якесь народження цієї дитини, бо кожна жінка, вона індивідуальна.
Так.
І кожні пологи, вони особливі. Сказати перші пологи, останні пологи, немає там межі між цими пологами.
Скільки пологів за своє життя ви прийняли? Ви підраховували?
Ну, приблизно десь за весь період мого працювання в пологовому залі я прийняла понад п'яти тисяч пологів.
Понад п'ять тисяч пологів. А який взагалі максимум пологів у вас був за одне чергування?
За одне чергування я прийняла одинадцять пологів.
Угу. Прям бейбі-бум.
Це бебі-бум, це найважче чергування. Після кожної породілі, яка народжувала, я казала, у мене вже сил немає. Але коли ти бачиш це янголятко, коли воно там смокче цицю, батьки тішуться, сльози на очах, їхня радість, в тобі народжується ще якийсь додатковий стимул. І ти знову йдеш працювати з іншими жінками. І тобто ти ніколи не замучуєшся. Йдеш додому, напевне, замучена, але це, ці емоції, вони понад край.
І, мабуть, за, якщо от подивитися там і пригадати ось ці всі п'ять тисяч пологів, які вам довелося прийняти, мабуть, і не виділиш якогось одного окремого, тому що кожен, кожен випадок, він особливий, і кожен, кожне народження нового життя – це просто щось, щось з, з, з області фантастики, яке досі, досі нам <laughs> всім не зрозуміло, як воно з'являється.
Так, так, звичайно. Адже кожній пологі, я кожній жінці завжди говорю, що ви для мене як окрема намістинка, яку я нанизую на свої коралі досвіду. Бо вони реально, кожна жінка і кожна жінка особлива. Ти знаходиш до них підхід, ти знаходиш з ними спільну мову, ти стаєш частиною на сьогодні їхньої сім'ї. Ти відіграєш велику роль в їхньому житті, адже в них найкраща мить – народження сина або дочки. І тут сказати, що там от мені запам'ятались саме ці пологи, а не інші, mm-hmm. такого немає.
Чи можна стати справжньою акушеркою без, скажімо, любові до цієї роботи? Що от є таким ключовим, ви би сказали, у вашій професії? Це знання, досвід чи, чи таке серце?
Ви знаєте, саме знання, досвід і серце, вони відіграють велику роль в спеціальності і взагалі в роботі акушерки. Не маючи цих, цього досвіду і цього відчуття, ти ніколи не станеш хорошим акушером. Просто це є твоє, з яким ти, таке враження, приходиш на роботу і йдеш з цим на роботу. І думаю, що вдома не міняєшся ти. Твоя така щирість, добродушність, послушність, врівноваженість, вона має бути завжди. І саме ці знання для акушерки, вони потрібні, бо без цих, без цього всього багажу знань ти не, не зможеш працювати саме в родзалі, саме працювати з жінками. Акушеркою ж можна працювати в іншому відділенні, ну, але не переживати стільки емоцій, стільки позитиву, тому що моє відділення, напевне, найкраще.
Як часто ви особисто плачете і чи плачете от під час пологів, після пологів?
Ви знаєте, емоційно?
Чи це вже робиться автоматично, що якось вже по-іншому цей процес переживаєш?
Ні, до автоматичності воно не відноситься. З кожним переживаєш усе. Народження, потім перше прикладання до грудей, яке є дуже особливе, ну таке для батьків найкраще, напевне, чи викладання на груди.
І тут таке їхнє пережиття, їхні емоції, напевне, вони передаються і тобі. І ти з ними починаєш разом жити. І тобто це так, як твоє, ти в їхній сім'ї. І ти і плачеш, і смієшся, і, і жартуєш, і все на світі. Тобто, коли після закінчення, ну, першого періоду пологів, чи там другого періоду пологів, або взагалі після переводу в палату, ти з ними стаєш частинкою їхньої родини. І ти з ними можеш говорити на будь-які історії. І саме плач, напевне, він завжди є. Він, може, не передається так, що ну, якесь таке ридання, але це є такі позитивні емоції, які запам'ятовуєш. Запам'ятовуєш, як батьки повелися, побачила перші, першу хвилину їхні емоції. Це, напевне, ну, найкраще, що можна побачити з цього ракурсу, де стоїмо ми.
Чи бували такі випадки, що там після, наприклад, пологів запитували там от батько, мати, уточнювали, а як вас звати, і на вашу честь називали свою донечку?
Знаєте, сьогодні, коли жінка поступає в пологове відділення, я і мої колеги, ми завжди знайомимося. І коли ти, до тебе приходить жінка в пологове відділення,
Ну, просто буває, що в стані афекту, коли ти от приїжджаєш в пологовий зал, що забувається все.
це навіть може бути і стан ефекту, і жінка може вже народжувати, але ти їй кажеш, от, наприклад, мене звати, я чергова акушерка, мене звати Марія Васильівна, сьогодні з вами буду працювати. І тоді дивишся на погляди мами з батьком. О, а ми не знали, як назвати, значить буде називатися в вашу честь. Приємно, звичайно, що приємно.
Що найскладніше в вашій роботі?
Найскладніше в моїй професії, напевне, це відповідальність за два життя. За життя дитини і за життя матері. І тут потрібно завжди передбачувати ситуацію, завжди йти крок вперед.
Ми всі ходимо під Богом, і, на жаль, лікарі теж інколи безсильні. Як особисто ви переживаєте, коли під час пологів все складається неуспішно?
Ви знаєте, тоді ти стаєш Не тільки акушеркою, а стаєш сімейним психологом. Ти тоді стараєшся підібрати найкращі і найрозрадливіші слова для батьків, їхню підтримку, якось їх підтримати, допомогти їм в цій складній ситуації. Таких складних ситуацій буває багато, адже зараз ми переживаємо, живемо в час війни і такі відповідальність, батьки стресують, матері народжують, буває хворих дітей, а інколи буває, що антенатальна загибель плода. І ти потрібен тоді тій сім'ї найбільше, бо ти маєш їх підтримати, розрадити, допомогти. Це найважче, напевне, в нашій такій роботі, бо отримати крик здорової дитини – це супер, а от підтримати в такі хвилини – це важко. Але ми з цим разом з цією сім'єю впораємося, допомагаємо їм всяко, підтримуємо. І думаю, складність ми проходимо разом цю.
Як вплинула повномасштабна війна на народжуваність в нашому регіоні, в нашій області? Що, що бачите ви?
Війна вплинула дуже, ми всі різно переживаємо на рахунок цієї війни. Важко найбільше, напевне, пережити момент пологів, коли матір народжує сама, батько воює. В нас відбуваються відеозв'язки з батьком, який на фронті бачить народження своєї дитини. Ці емоції просто зашкалюють, і тоді плачемо ми всі. Плаче батько за екраном, і, і нам тут. Війна ввела свої корективи, важко працювати, але ми допомагаємо і стараємося допомогти якнайкраще цим сім'ям. Ми їх підтримуємо. Ми дозволяємо не тільки, щоб був батько на пологах, партнер може бути і матір, сестра. Хто є з, з жінкою, породіллею, це й може підтримати. А так війна продовжується, а ми слідкуємо і тішимося народженням нових життів.
Кількість немовлят збільшується, зменшується, яка динаміка простежується?
На даний час пологів, сказати, взагалі по статистиці вони стали менші їх. Але дивлячись, як у нас пологів, буквально сто вісімдесят — двісті пологів в місяць, це є нормально, тому що за рік ми можемо мати до двох з половиною тисячі пологів. І це не є така якась критична точка, що вони насправді зменшуються. Зменшується, але Є свої плюси. Почали народжувати третій, четвертий раз.
Угу.
Це дуже приємно, бо колись одна-дві дитини і все. Тепер стало їх більше таких матерів, багатодітних матерів.
Чи доводилося вам особисто приймати пологи в укритті під час повітряних тривог?
Одного разу була така ситуація, повітряна тривога, ми всім даємо підписувати інформовану згоду, згоду опуститися в укриття. І була сім'я переселенців, адже вони найбільше переживають ці тривоги. Ми з легковажністю ставимося до цих тривог, вони більше переживають. І ми з цією сім'єю зійшли в укриття. Ми народжували в укритті, в нас закінчився перший період пологів. В другий період пологів сповістили про закінчення тривоги. Ми запитали, чи продовжуємо тут народжувати, то жінка з чоловіком вибрали піднятися в родзал. Ми, звичайно, ліфтом піднялися в родзал і продовжили працювати в родзалі. Але бувають такі випадки, бувають. Суд, особисто я не приймала в укритті пологів.
Пані Марія, наостанок я не можу не запитати, знаєте, про вашу особисту внутрішню силу, тому що у вас такий графік, це постійне чергування, режим нон-стоп, і, вочевидь, ваша сім'я, власне, знає, що ну, у мами така робота, що можуть і викликати, що мама і посеред ночі може приймати пологи. Що вам особисто допомагає сьогодні зберігати ось цей баланс, не втратити енергію? Можливо, маєте свій маленький якийсь ритуал для відновлення?
Ритуалу відновлення немає ніякого. Найбільше, напевне, жага до роботи і взагалі до пацієнтів як матері, так і дитини – це крик здорової дитини. Це нове життя на руках, новий взагалі житель землі, який в майбутньому стане якимось там інженером, педагогом, лікарем. І саме ці емоції, такі приємні народження, вони дають поштовх продовжувати працювати, жити. І саме в нашому перинатальному, не, не дурно назвали його дім, де прилітають лелеки. Це найкраще, мені здається, місце для відновлення сил, для відновлення, почерпання енергії якоїсь.
Угу.
Ну, саме найкраще це, це діти, це крик їхній здоровий.
І хай в кожну родину, яка мріє про дитинку, обов'язково прилітають лелеки. На завершальний такий меседж нашої сьогоднішньої розмови. Спасибі вам. Ще раз вітаємо вас з святом.
Дякую.
Марія Буряк, акушерка пологового відділення з індивідуальними та сімейними пологовими залами нашого обласного перинатального центру, сьогодні була в гостях нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу.
Дякую.
До нових зустрічей на телеканалах Тернопіль один та ін те бе.